Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Показую вам комікс про Дладлеса знову ж таки. Тому що ж, приємного вам перегляду. Ось такий Dladlez. Надіюся, вам сподобається він. Приємного перегляду. Поїхали. Ой. Нік. Ту-ту-ту-тунц, тунц, ту-ту-тунц, туц, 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 ту. Dladlez. Мо. Ду-ду-ту-ту-ду. Ту-ду-ту-ту-ду. Ту-ду-ту. Шин-шин. Шин, шин, шин. Ням, ням. Мо. Ап. З. Тун-тун-тун-тун. Шин, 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 шин. Яга! Мо. З. Мо. Мо. Пум. А. Я. І. Тан-тан. Тун-тун-тун-тун-тун. Я-я-я-я-я. Ш. З. Ні. Зун-зун-зун. Зун-зун-зун. Я. Пум. Хе-хе. Ту-ту-ту-пум, цпум, ту-ту-ту-пум, цпум, ту-ту-ту-пум, ту-ту-ту-пум, цпум, ту-ту-ту Dladlez. Ось такий, народ, був комікс. Сподобався, з вас обов'язково вподобайка. Якщо вам цей комікс не сподобався, тоді пишемо в коментарях, чому не сподобалось. Чого саме не сподобалось. Пишіть в коментарях. Якщо коментарі відкриті, пишіть. А з вами був, як завжди, на зв'язку Деніс Дружній. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте, друзі. Та-та-та-пум, та-пум, та-та-та-пум, та-пум. Dladlez!